Всім привіт! Продовжуємо проходити кар'єру, гоночні тури в Forza Motorsport. Так, і нас дорожні диковинки, дива, лишилося дві гоночки. Так, а що у нас зараз? 17 градусів, вітер виходить. Так, ну зараз нема куди що покращувати, тому просто погнали. Спринт траса. Так, Mercedes-Benz якраз. Так, наш Мексик. Ну, починаємо практику. Так, окей. Знову треба привикати до управління, а то кілька днів вже не грав. І все спочатку. Угу. Так, тут треба доволі таки сильно тормозити. Ой, траса, звісно, не сама легка з її кількістю таких поворотів. Я прям в заносі заходжу майже в поворот. Ну, блін, реально, непроста траса, як не крути.
Так, поки не знаю. Це поки всього наш перший круг. Яке буде краще коло, ну. Так, окей. Ось тут. Ну, не б сказав, що це капець як важко, але треба орієнтуватися по цій BMW, чи ми зможемо якось догнати її. Трошечки зрізали. Ну, важковато, я навіть не особо то і доганяю. Вау. А чо він на пітстоп заїхав? Так, а ну дивимося. Ну, на 2 секунди. Так, поганий поворот. Погано я його пройшов. Теж погано пройшов його. Ну, це на гонках вже буде плюс-мінус видно.
І 14.07 і 15. Буквально там, напевно, знову на долю секунди буде краще. Ну, 52, окей. Дивимося по результатах, що там. Так. Так, мені треба подивитись, по-перше, топливо і шини. Для чого скільки дають багато бензину? 22% вистачає. Список водіїв. 13. Чекай, стоп. 1,52. У мене практично саме краще. А, це просто я дивно. Ладно, раз побачимо. Угу. Ну, тут та не так то все і радушно. Так, я навіть не знаю, з якого то місця починати. З 15-го. А це будемо третій, п'ятий, другий, четвертий. Ну, давайте. Хай буде з 13-го. Подивимося, як воно буде. Так. 18:45. Просто починаємо. Ого, які машинки спереду. Так, ну раз подивимося, скільки ми зможемо тут обігнати на початку.
Ой, тут трындець твориться. Йо, пересете просто. Йолки, який туман. Ей, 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 ти чо? Ти шо, офігел? Так, поки чесно. А тепер на тобі. Ну, звісно, я не впевнений, чи то. Блін, я взагалі не впевнений, що я тут когось. Що я вже зможу навіть когось догнати тут, чесно кажучи. О, тренда. Так, я не знаю, чи то, блін. Давайте, можливо. Капець, короче, повний. Переігрувати теж не хочеться, так як, блін, ну. Здається. Так, стоп, я забув, не знаю, як тут включити фари. Так, ну. Першим я тут явно не приїду. Блін, за дуже сильно цей. Не знаю. О, тут 6 кругів, йо, пересете. Тут цілих 6 кругів, йолки-палки.
Так, на прямій я можу постаратись доганяти тут. Отут взагалі проходжу чітко. Ні, ну в принципі є шанси проїхати якимось там п'ятим. Приблизно ось так. Причому 1.51 я проїхав. Отут чітко. Ну, це вже він мав дивитися, а не я. Так що він бачив, що я його... Так, тут мушу трошки помаленьку доганяти. Так, вже навіть сонечко виходить. Трошки зрізав. Так, його зараз обженем, но доволі взагалі сильно ми його на прямій.
3 more.
Минулого разу я тут краще повороти пройшов. Да, була би це онлайн-гонка, тут би такі штрафи були вже би, йоп, пересете. Що піпець, напевно. Ні, тут, напевно, так п'ятим і буду. Не сумніваюся, що я зможу догнати. Ну, помаленьку, чесно. Дистанція начебто скорочується, але... Ой. Хоча є шанси, я б сказав. Зараз в мене відрив поменше. Ох, сонечко зразу. Ууу, fuck. А як це я так, бляха-муха? Вибачаюся, але тут прийдеться перемотати, а то я щось таке прям аж засильно я. Блін, заносить. Так, ну я все ближче і ближче. Зараз отут я буду максимально близько.
Блін, трошки скоротив.
Total time penalty is about half a second.
Ля, нарешті дало пенальті. Ну, я б сказав, заслужено. Так, є шанс. На прямій я тут маю когось догнати. Є.
Final lap. You got this.
Ха. Ну тут, звісно. Ой-ой-ой-ой, sorry. Ух. Так. Ну нам треба втримати третє місце. Вау, вау, вау. Давай, давай, давай. Фу, ну третій. Є. 10 місць, скажімо так, з 13 на третє.
Nice work out there. We finished P3.
Ну, ми все рівно на першому місці. У нас 98 очків в загальному. Тому поки доволі таки добре є. Юху!
Так, що нам дать? Нормально. Так, нагорода. Клапани, поршні, об'єм двигуна. Ох, ну що ж, давайте на цьому будемо завершувати. Доволі таки непогана гоночка вийшла. Йолка, далі буде складніше. Що ж, зустрінемося в наступній серії. Всім дякую за перегляд і усім па-па.